Мені треба ще якісь батончики йому взяти, бо я даю завжди йому якісь батони пожувати. Так. Якийсь як protein bar, щось таке. Це що таке? Things? High protein bar. Ну, це якраз protein bar. Не відкриті, це що поштучно. Та як їх звідти забирати, я так розумію. Якось так. Так. Наберу якихось різних. Їх можна взяти. Це теж протеїн, чи що це? Якийсь бар. Такі всякі штуки. Такі ще якісь візьму. Що це? Це чи вафелька якась всередині? Ну, щось таке. Це вони по долар чимось. А тут ще зверху якось я не побачила. Такі ще є. В общем, це для типу качків вважаю, що це щось добре, а я Майку даю, щоб просто як солодощі якісь корисні. От фініки такі за 5,49, можливо, добрі. Це в нас. О, це чорнослив. Дивіться, тут є чорнослив. 3,99. Чомусь він тут двох різних типів є. Але в мене ще є. І тут різні, різні, різні сухофрукти. Дуже хороші абрикосики тут є. Дивіться, які курага за 4,49 я візьму. Ну що, поїхали далі. Звісно, що магазин інший. Маю провести тут більше часу, щоб зрозуміти, що я можу тут купувати. О, теж тут є лимонний курд. Минулого разу я купила в Алді, але ще не куштувала. Так думаю, що це якийсь сезонний продукт, бо в них раніше його не було. Дивіться, тут є готове тісто таке. Це для піци.
Теж якесь інше піца, якесь з травами, тісто. Цікаво. Там не хочу сильно заморачуватися. Різні вже потерті сири тут на цьому стенді є, порізані. Мені треба ще м'яско на бутерброди взяти. Cheddar cheese. Чого він такий? Незрозуміло, чи це м'який. А, це такий м'який, типу, як spread cheese. Он є яєшня така, <laughs> як блін, бачите, щоб з нього рол робити. Такі цікаві штуки. Дивлюсь, де я якусь. Вон якийсь organic ham є. Оце я його, мабуть, і візьму. Тільки подивлюся термін придатності. До лютого місяця. Хай полежить. О, равіолі а-ля італійські вареники. Вон є різну ціну. Вони непогані, якщо такі ось. Ми брали заморожені з сиром. Сир тофу є 2,29. Що ще цікавого тут такого? Ой-ой-ой. Різні гуакамоле готові. Хумуси вон всякі. Я не знаю, я не фанат прям хумуса. Я його можу їсти, але не фанатію. Вон там напівфабрикатів тьма різна, бачите ціни. Не буду навіть на цьому загострюватися. Можна прийти просто забрати так салат, уже він готовий і заправлений. Там заправка лежить в кульочку до нього. І вся тобі вечеря в Америці. О, тут є французькі багети, дивіться, це я, мабуть, візьму. Таке тісто схоже на якесь щось справжнє. Так. Інгредієнтів не так вже багато страшних. Що у нас тут ще? О, ось ці ciabatta rolls. Оце я шукала, шукала, шукала і знайшла. У них багато хлібу заморожені, наче вони з морозильної камери. Реально морожені. Думаю, що їх з Європи везуть саме в морозилці. Потім головне, щоб вони не контактували зі звичайним хлібом.
Бо воно починає швидко дуже псуватися. Там трафік із людей. Куди поки не поїдемо, підемо в іншу секцію дивитися. Ой, дивіться, які декоративні цицьки різні. Такі шишечки із фетру. Прикольні такі. Ой, такі з фетра букети такі. Дивіться, який декорний букет прикольний із фетра. Прикольний. Так. Вон такі прикраси на двері. Зараз вони дуже популярні. А це звичайна свічка. А то в них зараз такі, ну, вони світяться з лампочкою, з елементом діодним. Вони дуже багато хто такі зараз використовує. Нормальні. О, тут якісь спеції є. О, fig butter, дивіться, це називають вони типу варення, типу джему називають, що це масло. Fig butter – це інжир. Cranberry теж із інших там штук. Spread називають, spread, типу це маргарин. О, це що, shrimps? Це якісь щось із креветок різнокольорове. Таке дивне. Не знаю, що це, і не розуміюся на цьому. Що в нас є ще?
It would be right here if we had any. I haven't seen any for a couple of weeks.
У нас є піци заморожені. Тут всякі морозиво. Що попало? О, зверху печиво стоїть. Такі cranberry pie. Тут різні чіпси, соуси. Сальса соус є. Такий зелений, червоний.
Ми маємо тут знайти шоколад, тому що в нас закінчився наш. Це буде трагедія, якщо не знайдемо. Ми любимо чорний шоколад. Тут якісь напої стоять. Так, маємо зробити розворот. О, тут у них така розкладка цей. Типу гід на вихідні. Подивимося цю газетку, що там. Яке дозвілля вони нам пропонують. О, тут всякі штуки, напої тематичні. Ну, ось такі всякі чіпси. Так, водичка. Що в нас тут? Ще тут є дві секції. І магазин закінчиться в нас. О, тут якийсь екстракт стевії є в них. Різні цукри стоять. Ой, он ці борошно. Це не вибілене борошно. Оце хороше для випічки хліба. Я собі візьму, бо я буду робити ці дріжджі. Я його маю взяти.
Like something from our childhood, like that lip gloss.
Тут всякі штуки для випічки.
Like that looks nice. <laughs>
Є крахмаль в них дуже популярний, кукурудзяний. Спеції. Це те, що я постійно шукаю в Америці, бо не завжди ми знаходимо те, чим ми користуємося. Давайте дивитися разом, що тут є.
Oh, yeah. Extract.
Кумін, різні. Так. Це все в мене є. Можливо, я щось побачу, чого в мене ще нема. Є навіть якісь мексиканські штуки, он для піци. То постійно мене питає Ділан, чи є в тебе якась там приправа для піци. Я не розумію постійно, що він від мене хоче. Що саме він хоче? Мабуть, саме таку штуку.
Bourbon.
Так. О, тут такий є гречаний, мабуть.
Yeah.
Мед, raw honey. Я не знаю, що таке raw. Якщо знаєте, як перекласти, напишіть мені, будь ласка, в коментарі. Він коштує 6,49. Тут різні вже йдуть варення, он сиропи. Дивіться, кленовий сироп за 15 доларів, за 4 менше якісь. Ще якісь кленові сиропи. Їх тут різних багато. І тут що попало? Є різні штуки, що це? О, це для собачок, мабуть. Так, це такі прикольні штуки, косточки для того, щоб собакам зуби чистити. Вони їх гризуть і там, я думаю, що треба Енджел взяти таку. Так. Майк буде в шоці від мого кошика. Він тут втричі менший, ніж в Алді. Здається, що я вже тут набралася тьму. Туалетний папір, непогана ціна в них 5 доларів. А цей 4 двошаровий. Це непогано. Якісь тут о, такі лопаточки силіконові, дивіться, за 10 доларів. Різні масла, якісь там вітамін Е, масло чайного дерева, якісь косметичні шняги. І тут якісь консерви різні вже ми маємо. Олійки, різні соуси, соєві. Що попало? Томат. Це якісь невеличкі, мабуть, виробники, де я навіть не розумію, що це таке, я ніколи такого не бачила. Є якісь типу вітамінчики місцеві. У нас є що? Теж якісь консерви. О, є лапша. Дуже добре, що є лапша. Паста. Не знаю, з чого це. Коротше, якась цікава паста. Ось така ще є червона. Та тут можна такі штуки купувати різні.
І олівії різні. Ну, олівкова навіть тут таку ціну, як і в Алді. Схоже, що залишився алко відділ. Ну, тут знову ж таки всякі недорогі вина в цьому магазині. Як я вже колись казала, що у них алкоголь серйозний у алкогольних магазинах. А тут такі вино саме таке просте, різне. Не розуміюся на ньому, то не буду фокусуватися. Різні печенюлі. А ось шоколад я ще не знайшла, маю йти шукати. Може, знайду. Сподіваюся. Ми пропустили лише одну секцію, куди я повертаюся зараз. Там, де був найбільший трафік, це відділ з заморозкою. Тут такі всякі заморожені продукти. Оце що таке цікаве? Типу як манти. Ось таке цікаве. Але то якісь азійські штуки. А тут зверху, може, я знайду якісь шоколади, бо воно тут поверху стоять. Он. Різні цукерки, трюфель. Якісь тут штуки. Вон, бачите, вже готові заморожені вафлі дістав. Микрохвильовку нагрів і готове. О, може, я тут і вишню заморожену знайду. В Америці. О, так, тут є заморожена вишня, дивіться. На вареники я маю взяти аж дві. Хай буде. Мої улюблені заморожені вареники. <laughs> Не заморожені, вишневі. Ну, навіть манго є заморожене. Мед за 7,49. А то шоколад. Шоколадів я не бачу, є цукерки. Оце такий dark chocolate. З mint. Дивіться, який. Що це? Як цукерки такі. Я їх візьму.
А це вишня покрита шоколадом. Така цікава, дивіться, які. О, це теж візьму. А що робити? Що нема шоколаду? Маємо брати таке. Так. А у нас тут. О, ну ще й мигдаль є такий. І кокос у шоколаді. Коротше, оцей весь ряд, це все шоколад з якимсь всередині начинням. Оце якийсь мигдальний, типу, масло всередині і шоколад. Чи типу peanut butter cups всередині. Cups. Cups. <laughs> Cups. Коротше, це з мене така читака. Щось я вже. Ми мали репетицію нашого сьогодні театру різдвяного. Я вже трохи притомилася явно. Здається, я знайшла одну велику шоколаду. Оце 6 доларів коштує ця здоровезна штука. Але це чорний шоколад. Скільки відсотків какао я не бачу. Але схоже, що схоже на щось. Так, що ще ми будемо дивитися? Це що за коробки такі? Це цукерки? Це такі різні цукерочки. Дивіться, це все на Різдво. 10 доларів така коробочка. І це 10 доларів. А ось такі по 5,50. Dark Chocolate Collection. О, вау! Dark Chocolate Collection. Це має бути щось цікаве, але воно якесь безцінне. Я візьму і це, а цю велику шоколаду я поверну. Хай краще буде Collection. Мабуть, там багато маленьких різних шоколадок. Щось зараз мене на шоколаду тягне. Що це таке? Печиво різне. Бачите, там різні такі штуки.
Apple cider vinegar. Чи оцет яблучний. Називається щось яблучне сідра. Оцет. Оце якийсь хороший такий наборчик спецій. Типу щось на кшталт італійських трав. Що ще тут може бути цікаве? О, якісь spicy snacks. Дивіться, печення такі в коробочках різні. Там горішки, печенюшечки манюсінькі. О, монети. Це Chocolate coins of the world. Типу світові монетки за 2 долари. Прикольно, можна взяти. Недорого. 2 долари хай будуть. Як додаткові шоколадочки. Що тут ще в нас цікавого? Якийсь. О, цей набір коштує 8 доларів. Так, хай буде. Я взяла, нарешті я побачила ціну на нього. Це якийсь, скоріш за все, limited edition. Лімітована якась колекція під Різдво. Вон якийсь бельгійський трюфель є. Я так думаю, що варто таке взяти. Такі штучки. Прикольні були би, як такі різдвяні подаруночки для наших рідних. Я візьму три, одну відкрию, подивлюсь, що там. Якщо щось гідне, то ми його додамо до подарунків. Що тут ще є цікаве? Так. Цікаво, де є тут якась звичайна нормальна кава. А ще я мала взяти creamer. Це така жидка штука, яку Майк додає, ну, типу, як вершки. Він додає до молока. У нас вже закінчується. Йому треба. Підемо шукати, де воно. Має бути в молочному відділі.
Кефір, бачите, кефір так і називається тут. Кефір, зазвичай він buttermilk, ну тут кефір. Я не бачу. О, milk це просто якісь. Це не то. О, ось воно є просто ваніла. Ось така вона, один вид. Ну, буде ваніла в нас. Що ж робиш? Coffee creamer. French vanilla. Він French vanilla вживає також. Наразі ми закінчуємо вже нашу зйомочку. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтеся на мій канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Це допоможе мені розвивати мій канал і записувати більше і більше відео для вас. Якщо вам цікаві якісь окремі додаткові теми, будь ласка, залишайте в коментарях, що б ви хотіли дізнатися про Америку. Я буду намагатися робити відео саме того, що було б цікаво для вас, поки я знаходжусь в Америці. Дякую за увагу та перегляд. До зустрічі у наступному відео. Бережіть себе. Па-па.